Діти, які перемогли рак, подолали найвищий курган Хортиці. Символічна акція відбулася 15 лютого у Всесвітній день онкохворих дітей. Торік на обліку у спеціалізованому відділенні обласної дитячої лікарні знаходилося 240 юних пацієнтів. Процес одужання тривалий і вартісний, тож сьогодні закликають допомогти.
Ці юні запоріжці пережили стільки страждань, скільки витримає не кожний дорослий, долаючи страшний діагноз – рак. Поряд батьки, які заради одужання власних дітей зсували гори – фінансові та бюрократичні. Сьогодні вони разом долають чергову висоту – козачий курган на острові Хортиця, де загадують спільне бажання – більше ніколи не хворіти.
Мы прошли две операции, 6 химиотерапий. Постоянно нас пугали метастазированием, где подтверждали, а где не подтверждали. Нам долго не могли поставить диагноз, ставили массу диагнозов, но только не тот, который был на самом деле. Но потом, когда нам его поставили, это было, конечно, очень страшно. Но мы не сдавались, мы боролись.
Мы победили рак и надеюсь, что детки будут бороться, не будут сдаваться. Мы не сдавались, а мы победили. Боролись очень тяжело. На четвертой химии даже чуть не умерли. Шансов не было, что мы выживем.
Символічна акція, ініційована благодійним фондом «Щаслива дитина», у Запоріжжі проводиться вдруге. Покликана також допомогти онкохворим одноліткам. Сьогоднішній захід присвятили восьмирічній Аліні Біляєвій, у якої діагностований гострий лімфобластний лейкоз. Аби вилікувати дівчинку, батькам потрібно зібрати 50 тисяч доларів.
На данный момент мы уже прошли первый блок химиотерапии и приступили ко второму высокодозному блоку. Сейчас Алина чувствует себя после получения химии более-менее нормально, активненькая девочка у нас. Сегодня будет ей сделана люмбальная пункция, введение метотрекса, ну, этих всех химических препаратов в позвоночник непосредственно.
Продовжить лікування Аліна у білоруській клініці. Шукати іноземних фахівців змушені більшість родин, які зіткнулися з онкозахворюваннями. Причина – вітчизняні медичні заклади не оснащені спеціалізованим обладнанням, відсутні розхідні матеріали, тож і не можуть забезпечити повноцінного обстеження.
Основная проблема, которая есть сейчас на данный момент, это несовершенный национальный перечень медикаментов, куда по необходимости, по нашей, должны быть минимум 80 наименований онкогематологических препаратов. Сюда мы входим цитостатики, антибиотики, противогрибковые препараты, То на данный момент в этом списке всего лишь 34 препарата.
Причини появи і подальшого розвитку дитячої онкології досі не визначені. Припускають, що призводити до виникнення злоякісної пухлини можуть неправильне харчування вагітної жінки і, відповідно, дитини, погана екологія та постійні стреси. Батьки ж зазначають, вже звикли розраховувати тільки на себе. Дякують за благодійну допомогу та просять тільки одного – доукомплектувати медичні заклади, аби не втрачати такий дорогоцінний для життя дитини час на пошук.